Привіт! На каналі Юний Ентузіаст. Канал Юний Ентузіаст представляє серіал «Не мала баба... Ой, е... купили хату в селі». Це буде цілий серіал. Першу серію ви вже побачили, це було минуле відео, там, де ми перший раз заходимо, наші емоції, хто не бачив, то подивіться. От, а в цьому відео я просто хочу такий анонс розказати, що буде в цьому серіалі, про що він, тому що тільки що я хотів вже поспілкуватися з нотаріусами, ну не вийшло, вони то хворіють, то не працюють, то то, то сьо, калітки закриті, я прийшов, подьоргав, от і все. Але подзвонив, проконсультувався по телефоні з нотаріусом, він сказав, які документи від кого треба. А, це я вже забігаю наперед. Хочу ж сказати, що ту хату, що ви бачили, це ж був лише перший варіант. Ми мали розглянути кілька варіантів і якусь потім придбати. Тому що придбати ми вже вирішили. Тому що нам потрібна і хата, і земелька особливо, земелька біля хати. От. І це був лише перший варіант, але він як так бам! І дуже сподобався нам. Ну, мені перший, а потім Іванці <laughs> сподобався теж дуже. От. І все, з власником ми вже домовилися, за ціну домовилися, трошки поторгувалися. Про ціни, про все, все детально буде в наступних відео, все буде детально розказувати. Я не з таких людей, знаєте, що то там нікому нічого не можна казати. Звичайно, є речі в житті, які не можна нікому казати. І якщо я пообіцяв нікому не казати, то я нікому не скажу. Але якщо щось там, скільки ти заплатив, скільки ти заробив, ну, якщо хтось питається, чому не можна казати? А ви з яких людей? Ви такі, що е, нікому нічого не можна казати, чи ви розказуєте? От цікаво, <laughs> скільки на каналі яких людей. Отже, поспілкувався з нотаріусом. Він сказав, що від кого треба, від продавця, від покупця. В основному всі документи треба від продавця. От, і потім я поспілкувався ще раз з власником, розказав йому схему, що за чим робити, куди звертатись. Ну, так разом обговорили. І зможе він тим займатися аж десь через місяць. Але, що мені вже нормально, він сказав, я до сусідів подзвоню, скажу, що ти там можеш робити, що хочеш. І от ви бачили, який там пирій. Ну, з хатою нічого не будеш робити, я навіть ключів не маю. Ми навіть ні разу не були в тій хаті. Да, ми такі шальні люди, <laughs> юні ентузіасти. От. І що сказати? А, а на городі ми були. Садок мені подобається, а город мені не подобається, тому що пирій повзучий, льоліум перенне, якщо не помиляюся. От, треба його якось видаляти, боротися. Хоча в мене є така освіта, яка мала би мені допомагати боротися, але коли не користуєшся тими знаннями, ти вже все забуваєш. І от ту освіту я здобув е- Можна сказати, вже десятки років тому. Так трохи довго вже пройшло часу. Тому я проконсультувався з практиком, який займається сільським господарством. Він мені дав певні рекомендації. От я дещо бум, пригадав в своїй голові і буду так робити. В подальших роликах буде цікаво, тому що потрібно певний інвентар купляти. Я ж в тому взагалі повний, як сказати, аматор чи, ну, взагалі, не знаю, що, але будемо купляти, будемо робити, тому що, ну, шутки шутками, але ж е, треба якось, треба думати про себе, про свою сім'ю. Поки що нам в цьому світі потрібні гроші. Тому будемо думати, будемо щось робити. Будемо перепрофілі... пере... перепрофілююся, і все це буде на каналі. Це буде серіал, на які граблі я наступаю один раз, на які два. От, і <laughs> що в мене виходить, що не виходить в нас з Іванкою. Буде цікаво, чим ми там будемо конкретно займатися, як, які плани, що до чого. А планів, от з кожним днем роздумуєш, і здається, і то, і то, і то, і то, і то. Все це буде на каналі, буде висвітлюватись, так що підписуйтеся, підписуйтеся. Кому цікаво, отаке всяке там переїзд в село, стара хата. Запрошуйте їх сюди. Місця тут всім хватає, навіть можете приписатися тут. Так що, отак я з вами поділився планами, тому що я не така людина, що нікому нічого не можна розказувати. Пока. Лайк за то.